Він боровся за вільну незалежну Україну. У стрій небесного воїнства став ще один прилучанин. 25 червня громада міста провела в останню путь захисника Геннадія Микитюка.
Сьогодні ми з вами всі зібрались для того, щоб провести останню путь нашого земляка, нашого героя, який своє життя поклав для того, щоб ми з вами могли мирно жити на своїм Богом даній землі, працювати, навчати дітей, лікувати і продовжувати своє мирне життя. Ми повинні вічно пам'ятати подвиг Геннадія. Ніколи не буде прощення цим рашистам, які принесли дуже багато горя на нашу рідну Україну. Слава нашому герою і вічна пам'ять йому, слава всім героям нашої України і слава Україні!
Наш земляк Геннадій Микитюк з перших днів війни взяв до рук зброю і став на захист рідної землі. Службу ніс у складі одного з підрозділів військової частини А-7330 на посаді стрільця. Бойові завдання виконував беззаперечно, як і належить воїну.
Він був відповідальним воїном в бойових умовах. Він заступав на позиції, де близькість до ворога складає менше 100 метрів і де щодня тривають стрілецькі бої, не просто там артилерії або танкові обстріли, а де йдуть стрілецькі бої. І при потребі він заступав на 3, 5, на 10 днів. Ну і, власне, він з перших днів фактично в батальйоні.
У мирному житті Геннадій – учень середньої школи номер 10, студент професійно-технічного училища, де опанував професію водія. 24 лютого 2022 розділило життя на до і після. На першому плані для Геннадія Микитюка – вірність військовій присязі, боротьба за мир і свободу. Під час виконання бойового завдання на сході держави воїн отримав поранення. Лікарі боролися за його життя. 22 червня 2023-го Геннадій Микитюк помер. У рідному місті із загиблим захисником прощалися зі сльозами на очах, болем від непоправної втрати. На колінах проводжали героя. Земний уклін тобі, воїне, вічна пам'ять людська.